Всім привіт! Сьогодні в нас на відеоогляді Bluetooth гарнітура від фірми Awei, модель B923BL. Продається в ось такій коробочці. З зворотнього боку у нас в яких кольорах вона продається і технічні характеристики. Bluetooth у нас тут версії 4.2. В режимі очікування вона може пробути при повному заряді акумулятора до 200 годин. В режимі розмови може протриматися 6 годин і в режимі прослуховування музики 4 години. Час заряджання акумулятора 1,5 години. Давайте зараз її розпакуємо. В комплекті маємо кріплення для ремішка і набір додаткових амбушур. Вони різних розмірів, більша, сама менша і середнього розміру вже надіта на самі наушники. Bluetooth гарнітура. Також в комплекті мається інструкція на англійській мові і на китайській. Вакуумні амбушюри дуже м'які, тому вони м'яко сидять у вушній раковині і не тиснуть навіть при тривалому використанні цих наушників. Плоский кабель не запутується, не зав'язується, тому він дуже зручний. Тут у нас три кнопки керування. Основна вмикає-вимикає гарнітуру. Плюс-мінус це перемикання між композиціями, якщо ви її натиснули і утримуєте. Короткочасне натискання збільшує або зменшує гучність. Тут також розміщено гніздо для зарядки microUSB. І з цього боку у нас мікрофон. Підключення гарнітури дуже просте. Нам потрібно натиснути середню кнопочку і тримати більше 6 секунд. Починають блимати сині і червоні світодіодики. Тепер беремо смартфон, заходимо в налаштування, під'єднані пристрої, додати новий пристрій Bluetooth. Добавляємо гарнітуру, надаємо доступ до дзвінків, щоб можна було також відповідати на дзвінки, коли ви слухаєте музику. Все, наша гарнітура під'єднана.
Рекомендую цю Bluetooth гарнітуру для покупки. Стильний дизайн, якісний звук. Дозволяє також відповідати на дзвінки під час прослуховування музики. В цілому мене вона влаштовує. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!